Ветеран Олександр Жавненко та його дружина Марічка відкрили власну студію танців Yavir Dance Space. Тут займатимуться танцями діти, молодь і дорослі, а також проводитимуть фестивалі та майстер-класи. З початком повномасштабної війни Олександр, який захоплювався танцями, пішов до війська, де втратив обидві ноги. Під час реабілітації в центрі Unbroken він пройшов курс «Від ідеї до ветеранського бізнесу» та отримав грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень на власну справу.
Ідея витала доволі давно в моєї дружини, в мене, якщо б допомогти їй з розвитком її справи, її колективу, але так склалось, що саме наважитись і це нормально продумати, структуризувати нам вдалося саме коли я проходив реабілітацію, от лікування. Якось було, був час, можливість так призупинитися, заспокоїтися. І незважаючи на ті всі події, які відбуваються навколо, дуже гарна програма відбувалася в Unbroken, «Рестарт» називається, до якої я доєднався, можливо, чисто випадково, просто цікаво, не, не маючи якоїсь думки про розвиток цієї справи. Там якось вдалося про це подумати більш детальніше, повірити в себе з дружиною, наважитись, і ось так, так воно відбулося. Я взагалі з дитинства займався танцями, моя мама мене відвела в гурток з шести років, і потім в цьому колективі, це народний ансамбль танцю «Мрія», я познайомився з Марічкою, моєю дружиною, і професійно займалися, це аматорський, хоча народний ансамбль танцю, народних танців. Потім ми навіть разом на круїзних лайнерах працювали. Тобто вже це було професійно, не лише так для себе, а і відповідно це дійсно супроводжує нас по життю, <laughs> танець. Ну, то не має значення, чи ти танцівник, чи хто ти, яка б в тебе не була професія, ти громадянин цієї країни, ти мусиш її захищати. У двадцять третьому році доєднався до лав Збройних сил, а саме до Національної гвардії. Це був підрозділ у Львові, потім я перевівся в дванадцяту бригаду спеціального призначення «Азов», воював в Серебрянському лісництві і на Торецькому напрямку, де зрештою отримав поранення. Зараз трошки відпочити від цього насиченого періоду підготовки цього приміщення, цього залу, бо це було три місяці активної роботи. І далі продовжити реабілітацію, відновлення і повернутися на службу. Так, на не на бойову посаду, але така можливість є, я хочу нею скористатися. Так, ми, ми проходили навчання е, в цій програмі, потім ми е, подались на грант від держави. Це повинна бути, ну, також пророблена робота е, велика, подати всі е, матеріали, документи, е, довести, що ти, що ти вартуєш того, щоб тобі надали цей грант. Ми його отримали, вже більшу частину його ми використали, тобто освоїли майже на всі позиції. Це все, що ви бачите в цьому залі. Ну, не все, але Велика частина, так, це за ці кошти на розвиток цього бізнесу. І зараз ми будемо працювати над тим, оскільки, щоб, так би мовити, повернути ці гроші, оскільки цей грант передбачає, що ми беремо на роботу офіційно двох працівників і податками на те, що ми за їхню, на їхню заробітну плату, ми, так би мовити, повертаємо цю суму. Але це, я вважаю, дуже, дуже хороша можливість, рекомендую хлопцям, дівчатам, мають можливість отримати цей грант, скористатися цією можливістю.
Цей курс створений для хлопців, дівчат, а також членів їхніх родин, які проходять реабілітацію в реабілітаційному центрі Unbroken. Основна мета цього курсу – допомогти людям, які постраждали від війни та і мають травми, знайти новий стиль життя після травми. І основні цілі цього курсу – показати те, що, незважаючи на будь-яку травму, людина може реінтегруватися в суспільство. Вона може або працевлаштуватися, або створити власний бізнес завдяки отриманим як м'яким, так і професійним навичкам під час курсу «Рестарт». Ну, насправді, оскільки ми вже мали дев'ять курсів за підтримки ЮНІДО і уряду Японії, на кожному курсі ми розробляємо індивідуальний підхід, але основні навички, які вони отримують, це підприємницькі компетенції. Підприємницькі компетенції розвивають понад дев'яносто відсотків м'яких навичок у людини. Це лідерство, критичне мислення, креативність, це ораторська майстерність, адже створити продукт – це тільки п'ять відсотків успіху, а його презентувати і донести цінність цього продукту, чи це товар, чи це послуга, чи це при працевлаштуванні, чи при досягненні будь-яких цілей, оця саме ораторська майстерність допомагає цьому досягти. Крім того, вони навчаються фінансовій грамотності, адже вони роблять фінансове планування, вони опис-, роблять описовий бізнес-план. Крім того, вони навчаються маркетингу і, що не менш важливо, соціальному підприємництву та імпакт-бізнесу, тому що це той бізнес, який не просто робить гроші, а це той бізнес, який несе позитивний вплив вже сьогодні в Україні, а також на наступні покоління, бо він навчає раціонально використовувати ресурси, а також допомагати соціальним верствам населення чи сприяти покращенню екології як в Україні, так і в світі. Завдяки підтримці ЮНІДО цей курс має таку свою унікальність, що кожен ветеран, ветеранка чи член їхніх родин, які пройшли навчання в цьому курсі, понад вісімдесят відсотків отримують менторські консультації від тренерів і менторів проекту. Ветеран або ветеранка, або члени їхніх родин можуть не одразу пройти цю менторську підтримку, а тоді, коли вони пройдуть реабілітацію. Тобто, коли вони вже відчувають в собі сили, вони до нас знову звертаються. Це може бути місяць, три місяці, рік після проходження курсу. І після цього ми починаємо з ними розробляти бізнес-план, прораховувати окупність проекту, точку беззбитковості. Тоді ми шукаємо різні можливості грантові, чи це від держави, чи це від міжнародних партнерів, і подаємо з ними цю заявку. Якщо виграємо, ми їм допомагаємо, супроводжуємо. Якщо, на жаль, відхиляється заявка, ми шукаємо інших партнерів. І це сприяє такому, що ветеран знає, що він не от вже зараз, тому що у кожного реабілітація є своя, та в кожного когось три місяці, в когось рік. От ми зараз маємо приклад Володимира Е, Космоса, який є пацієнтом Unbroken і зараз протезується в Данії. І відповідності він зараз через майже рік після проходження курсу написав, що він готовий до відкриття свого проекту. І ми з ним розробляємо цю заявку.
Відкриття стало не лише реалізацією мрії Олександра та Марічки, а й прикладом того, як ветерани можуть поєднувати творчість і соціальну активність після війни.